Прикраси, які ви зараз бачите, та інші ви знайдете за посиланням в описі до відео. Крамниця «Мій світ». Мій світ перший метафізичний.
Вітаю усіх вас, радію, що ви з нами. Знаєте, сьогодні у нас буде неперевершений ефір. Сьогодні у нас гостя, на яку ви чекали, питання, які ви залишали під коментарями нашими. І я знаю, що важливі послання ви сьогодні почуєте, тому, будь ласка, будьте уважні, дивіться до кінця і вітайте Олександру, ясновидицю, вашу улюблену на каналі «Мій світ». Привіт!
Вітаю, рада опять бути на вашому каналі або на нашому каналі «Мій світ», все більше і більше просвіщати людей, допомагати їм знаходити свій шлях до світла.
Шлях до світла – це турбує багатьох, особливо в такі темні часи, коли деколи важко тримати себе в руках, важко впоратися зі своїми негативними емоціями. І, до речі, для того ми знімаємо для вас з майстрами підбірку цікавих глибинних роликів на такі важливі теми, як позбутися гніву, як прийняти найкраще рішення в житті, де ж той Бог, коли така війна страшна і чому ми не бачимо його дії. Всі ці відео вже є на каналі «Мій світ», через пошук ви можете знайти. Якщо вас цікавлять глобальні інші теми, будь ласка, під цим відео дайте нам теми, ми обов'язково підготуємо для вас ці випуски. Але я починаю цей ефір з ваших запитань, оскільки ви в очікуванні, тому дозвольте, будь ласка, перше запитання. Наталочка пише. Доброго дня. Якось Олександра говорила в ефірі, що морок в Україні все ж таки буде, але недовго. Хотілося би точніше дізнатися про це майбутнє. Чи варто готуватися і як?
Ну, люди, звісно, хочуть знати, як завжди, дати, і щоб підготуватися. Якраз не треба шукати або чекати дат. Треба розуміти, що морок не прийде в один день. Він приходить в душі, спочатку в душі людини, потім в душі цієї родини, в душі цієї країни, в душі цього народу і в душі всього світу. Те, що і призвело нас до цієї війни. Війни були завжди, на жаль, війни є зараз і війни будуть завжди. На жаль, мабуть, через те, що ми забуваємо, хто ми є, ми забуваємо, що є вища сила Бог, кого ми повинні, з ким ми повинні рахуватися. І все, що ми з вами робимо, знімаємо ролики, пояснюємо. Головне, щоб люди не тільки слухали, а брали мудрість і вживали це в житті. Тому що більша кількість людей, вони слухають, але відходять, і далі цей морок у них в душі проростає. Тому що якщо ми зараз говоримо наші діти, наша країна, ми концентруємося на тому, що все пропало, все не так, як би хотілося.
Можливо, це правда, але треба концентруватися не на тому, що пропало, а що треба зробити. Навіть якщо сьогодні останній день нашого життя, що ми зробили би такого доброго для себе, для своєї родини, для своєї країни, для людства, для Бога. Що б ми таке хотіли зробити, щоб залишити слід після себе? Бо на самом деле ми живемо для того, щоб бути шляхом для наступних наших поколінь. І тому, якщо би ми, люди, думали про це, не забували про це, тоді би ми жили би інакше, тоді ми би не думали про те, як легко наживитися сьогоденням. Ну, одне із того, що ми готові продати свою землю, не думаючи, як наші діти будуть тут далі жити, ким вони будуть, чи будуть вони мати землю, свою ідентичність, це буде залежати від нас сьогодні, від кожного із нас. Якщо ми говоримо, не ми вирішуємо, вирішують наші політики, але все ж таки ми даємо дозвіл цьому відбуватися. Ми можемо казати ні, ми можемо об'єднуватися. І саме це буде поштовх, до чого нам чекати в майбутньому. Тому на сьогодні ми прийшли до війни, тому що ми починали втрачати свою мову. Ми казали, нічого страшного, а що тут такого страшного? Ми втрачали свою культуру, ми втрачали, нам було, знаєте, байдуже десь там, в Криму, в Севастополі, ми віддаємо все більше, або десь там, в Луганську, в Донецьку, ми трошки віддаємо, та хай вони вже йдуть, та хай їх заберуть. Але саме головне, що на цьому окупант не зупиниться. І зараз наразі ми воюємо не за ті території, ми воюємо за українців, за те, що ми маємо право, це наша земля, і ми не повинні розбрасуватися направо і наліво. І тому, в першу чергу, війна настала, війна прийшла через пітьму в нашу душу, в нашу свідомість, в наші домівки. Коли люди слухають наші ролики, те, що ми несемо їм час змін, все, але, знаєте, вони послухали, встали, пішли гнуть мати, вони сваряться, вони не шукають засобу перемир'я в собі, в своїй родині і далі. І тому ми повинні зараз концентруватися на тому, що в першу чергу пітьму ізгнати з душі і з голови. Ми повинні бути прикладами для своїх дітей, для свого народу, для свого маленького, малої батьківщини. Ми повинні питатися бути іншими. І всі поради, які ми зараз даємо людям, На жаль, дуже маленьку кількість вони використовують, дуже маленька кількість пробуджується. А вони все время кажуть, ну скажіть нам ще щось, ну ще скажіть, або дату, або ще щось. І от ми тоді, ми в той день, ми будемо найкращі. Ми одягнемо гарний одяг, ми нафарбуємося, ми покажемо, як ми це чекаємо і як ми змінилися. Але відійдя від того, ми опять залишаємося тими же особами, розумієте? Ми опять робимо все не впопад. І тому не потрібно давати дати. І не потрібно їх знати або хотіти знати. Потрібно, щоб день змінювався сьогодні. І знаєте, коли зараз в цьому році іде часто дощ, і люди кажуть, Боже, якась кара небесна. Яка кара, люди? Коли я переїхала в цю країну, дощі були кожного дня. Обільні, сніги були, що я подумала, що це Сибір. Розумієте, ми просто забули, що де ми живемо, який клімат. Тому ми не повинні сваритися, що зараз ідуть рясні дощі. Давайте думати, що землі це потрібно. І от коли ти починаєш мислити інакше, знаєте, мені вчора пацієнтка казала, ви знаєте, я така втомлена, прийшла додому, і я варю тут вечерю, і я бачу вікно, так сідає сонце, і мені так хочеться вибігти і на нього подивитися, але ж мені треба вечерю готувати. А вони всі чекають там, родина, да? Не прийшла, не сказала, мам, давай, ми знаємо, що тобі подобається подивитися на те, як сонце сідає, давай ми там трошки поджаримо, або виключ, іди подивися, ми почекаємо. Розумієте, не відбувається цього головного в нашій родині. І коли вона вибігла вже після того, як зварила вечерю, а сонце сіло, і вона розстроєна і каже, Саша, чому це так? Чому? І я думаю, що тільки зараз я почала помічати, як сідає сонце, чому саме зараз? Я кажу, тому що ви нарешті почали розуміти, що життя може закінчитися сьогодні. І війна, вона показала на те, що ми повинні звернути увагу на те, що може закінчитися сьогодні, чим ми обладаємо, що ми маємо в житті. Ми маємо, Бог дав нам силу, дав руки, ноги, дав свідомість, дав можливість створювати свій світ. А ми чомусь чекаємо, що хтось за нас це зробить. І тому зараз, сьогодні, те, що ми з вами питаємося робити, багато хто питається донести, головне, щоб люди це почали чути і робити. Не чекати, коли це трапиться вже. Кожного дня це вже трапляється. Хтось кладе своє життя отам. І він кладе за те, що сьогодні вже відбувається. Да? Ми живемо спокійніше або ще щось. І ми повинні розуміти, а що ми, от лічно ми зробили для того, щоб ця війна закінчилася. І тому зараз кожна людина, продивляючись ролики, вона повинна встати і сказати, Фух, ну ладно, я вже знаю, да, там, типа, коли кінчиться, і я буду чекати. Або що треба зробити мені сьогодні, мені, моїй родині, що донести моїй родині. Можливо, сьогодні родина нас не почує, але якщо кожного дня ми будемо прикладами приводити, що це потрібно, зміни прийдуть. І тому це залежить від кожного із нас. І повертаючись до теми мороку, ну, в якійсь мірі морок вже в нашій країні є. Який він буде потім ще більш страшніший колись, ну, від цього буде залежати не тільки, як ми, українці, будемо жити, а весь всесвіт. Тому якщо ми говоримо про ті 3 дня мороку, це буде залежати від багатьох стран і яким шляхом ми підемо. До речі, ми могли піти, коли почалася в 2014 році війна, ми могли піти іншим шляхом, але хтось побоявся або комусь це було вигідно, і ми йдемо зараз важким шляхом. В якоїсь мірі морок вже йде по нашій країні. Чи потрібно готуватися, треба, знаєте, не то, що готуватися, а зрозуміти, як здолати, щоб не втратити свою гідність. І от тут уже залежить від того, наскільки ви будете спроможні до змін. До змін, до трансформації, до того, що коли би отой страшніший, ще більш страшніший морок не прийшов, знаєте, не можна приготуватися, приготувати харчі, порошок, щоб стирати одяг, воду, щоб нам вистачило. Треба, знаєте, підготуватися так, щоб коли б морок той страшний не прийшов, ви світлі в душі, світло довкола вас. І, знаєте, як я казала, якщо ядерна війна буде, бажано, щоб моя родина була разом, і якщо ми помремо, ми помремо разом. Нам не страшно буде зайти і піти до Бога. Ми не потеряємося. І чи потрібно готуватися? Потрібно кожного дня жити так, ніби завтра морок може настати. І треба наповнюватися цим світлом, щоб це світло допомогло вам пройти важкі часи.
Поки ви говорили, я згадала новину, яку я щойно прочитала перед нашим ефіром. Процитую. Щоб бути готовим до найгіршого, кожному і кожній потрібно мати протигази, заступник начальника Черкаської ОВА Царюк. Чи відчуваєте ви, що українцям таки треба запастися протигазами?
Ні, не відчуваю, слава Богу, той час минув, і зараз в цьому потреби немає. Але навіть якщо б ми кожен запасся противогазом, це би не допомогло. Це, знаєте, відсрочка від чогось такого страшного. Треба не противогази купляти, а треба зробити так, щоб цього не відбулося. Ми повинні витрачати сили на те, щоб ізбіжати цей шлях. Знаєте, це коли Маск каже, що дуже важкі часи наближаються, і я зараз зроблю все можливе, щоб американців переселити на Марс.
Цікаво, а себе він туди переселить?
Може, він вже звідти? <laughs>
<laughs> Ну, я думаю, що це як завжди використання, спосіб опять привлечь до себе увагу, заробити гроші і всяке таке. Тому в цьому плані не на те треба звертати увагу. Треба не думати, як переселитися на Марс, а що зробити так, щоб ми могли жити тут, на цій землі, на умови, які вже для нас зрозумілі, і як здолати того, щоб не зруйнувати останнє, що ми маємо. І тому наразі зараз, якщо ми говоримо, чи є небезпека для нашої країни? Ні. Чи може бути застосовані хімічні якісь отруйні гази? На певних територіях вони вже використовуються і, на жаль, ще будуть використовуватися. Чи будуть вони використовуватися в великих містах нашої країни? Поки що наразі такого не показують, хоча деяким людям, моїм пацієнтам, сняться сни за те, що буде використана отруя, що люди будуть від цього вмирати. Але це буде, якщо це буде відбуватися, і воно відбувається, то це буде по окраїні нашої країни. Слава Богу, я поки що не бачу, щоб це було в великих містах. Хоча прильоти ще будуть, руйнівні ще будуть, і треба зробити все, щоб зупинити це. Як можна зупинити ворога? Налякати. Треба діяти так, як ми діємо, але бути готові те, що вони попитаються нас налякати. Знаєте, це така приказка: треба вистояти на один день більше, ніж твій ворог. Набратися сил і гідності і вистояти, тому що йти нам вже нікуди. Нас ніде не приймуть, а наші забрати можуть. Тому треба стояти до останнього, як би тяжко не було, і вірити, вірити в те, що ми знаємо і віримо, що Бог на нашій стороні, тому що ми не забираємо чиєсь, ми питаємося отримати по честі і совісті своє. Я читала сводку, що Путін готов на подальші мирні переговори, і він в разі цієї зустрічі готов на такий жест повернути 3000 тіл наших воїнів. Та хай він вдавиться, падлюка. Розумієте, такий мирний жест. Коли ми повертаємо їхніх полонених, то наша гідність, у нас є гідність, ми люди, ми духовні люди, ми дійсно діти Бога. Но вони точно антиподи, розумієте? Тому що вони доводять до найгіршого, що, знаєте, до того стану, коли вже людина може не відчувати в себе людяності, але наші люди до останнього тримаються і повертаючи, щоб відчути нашу біль, щоб ми опустилися до їхнього рівня.
А ми тримаємось. Нам тяжко, нам боляче, але ми тримаємось. І завдяки цьому ми переможемо. Так, ціна вже велика, і вона все одно буде велика, бо кожного дня вмирають наші діти, мирне населення. Але, знаєте, краще ми всі прийдемо до Бога, ми всі перед Ним предстанемо, але нам буде не соромно. І наше майбутнє в наступних реінкарнаціях для нашої країни, для нашого особистого шляху буде хороше. І тому, коли люди говорять, як підготуватися, живіть по честі достоинства. І тоді ви завжди, знаєте, модним словом, ви будете в тренді.
Будьмо в тренді. Стосовно підготуватися, дуже важливий пост я прочитала, на жаль, не зберегла собі його до ефіру, але там людина, яка потрапила під обстріл, писала дуже важливі тези, як врятувати себе, допомогти іншим. Був важливий нюанс. В людей немає вогнегасників, і їх треба купити усім, особливо під час війни. Тому що поки приїде швидка допомога, пожежні, то люди гасять самі, допомагають іншим загасити, можна дуже багато життів врятувати. Тому, друзі, якщо у вас немає вогнегасника вдома, то запасіться 100%.
Вогнегасник, він і в мирний час нам потрібен. Тому це така річ, не треба чекати війни і підготовуватися. Елементарні речі, які потрібно мати, тому що ми живемо все ж таки під час війни, ми повинні мати якісь теплі речі, якусь там воду, якісь ліки, щоб можна було першу необхідність надати своїм близьким або людям, які біля вас, потрібно все ж таки мати. Треба не боятися йти допомогти тим людям, які постраждали. Треба протягувати руку, як би тяжко і страшно не було. Ну, це для цього не потрібно війну і для цього готуватися. Це елементарні речі, які ми повинні мати постійно.
Пані Олена пише вам. Через катаклізми зміниться земля, зникнуть кордони між країнами і буде одне правління для всіх?
Ні, ні, такого не буде. Люди все ж таки не зможуть до кінця об'єднатися, щоб стати одна територія. І, можливо, нам це і не потрібно. Ми знаємо, як був Совєтський Союз, 15 держав, і тільки ті, хто управляли, все одно ж треба вибирати, знаєте, голову, хтось голова. І воно все підтягується завжди до тільки ті, хто правлять. Тому в цьому немає потреби, але я, знаєте, зараз наразі, мабуть, не про це треба думати. Катаклізми, чи буде єдиний народ, чи буде одне правління. Знаєте, тут треба думати, опять же, о чистоті внутрішній, в тому, наскільки ви підкуті і можете допомогти своїй родині. Треба навчитися при стресах брати себе в руки, заспокоюватися, тому що дуже багато хлопців на війні гинуть, тому що вони морально не готові, вони не підготовлюють до себе до різних варіантів виходу із ситуації. Я завжди кажу, хороший генерал той, який допускає мисль отступа. Тому зараз, мабуть, це недоречні ці запитання. Катаклізми, які будуть відбуватися, вони будуть плавно відбуватися, тому що Як завжди, Бог дає можливість людям врятуватися. Він не хоче нас знищити, бо якщо б він хотів нас знищити, ну для нього достатньо щелчка, і людство перестане бути. Якщо б він був в цьому зацікавлений, він би зробив вже давним-давно. Ми знаємо, скільки до нас було різних цивілізацій, і всі приходили різні війни, різні там. Бог втрутиться тільки тоді, коли ми захочемо знищити планету Земля. От тоді він зробить так, що нас стане менше, і вже ми будемо якось жити. Але якщо нас стане менше, для нас кордони вже не будуть мати значення. Для нас не буде, ми будемо шукати засіб, як вижити. І те, чому ти навчився в житті, як вижити, як допомогти близьким, як їсти собі здобути. Оце, мабуть, треба, знаєте, як в Америці є, як це діти навчаються.
Бойскаута?
Бойскаути, да. Мабуть, я за те, щоб у нас також це було, для того, щоб наші діти могли в будь-яких умовах собі допомогти. Оце те, що, мабуть, треба вкладати, треба вчити своїх дітей, свою родину. Це хороші показники. І от я думаю, що от якщо ми на це ставимо, не важливо, які будуть апокаліпсиси, важливо, щоб ми згадали все, що ми знаємо, і застосували це в житті. До речі, я колись вже радила фільм «Неможливо», це американський фільм, і там про родину, яка оказалася на островах, і коли йшла цунамі, як кожен із них в родині згадали якісь передумови, як вони змогли це застосувати і вижити кожен відокремлено. І от якраз ті знання, які ми знаємо, вони нам допоможуть вижити в критичних моментах. Тому все ж таки треба вчитися, не готуватися, але на всі випадки життя ми повинні бути адаптовані, ми повинні знати, як викарабкатися. А дітей ми повинні вчити. От як тільки дитина народилась, навчити їх жити, щоб вони могли вижити без батьків. Оце ваші діти, ви тоді виживете при любих умовах.
Українці, записуємо своїх дітей в пласт. Я знаю, що наші пластуни це вміють, можуть, орієнтуються. І чим більше буде дітей готових до таких сценаріїв, то такий сценарій не відбудеться. Знаєте, часто кажуть ще люди, які знають, що треба готуватися до найгіршого по психології, проробити цей сценарій, підготуватися, і він точно не відбудеться. Типу, я готовий, і я знаю, що цього не буде, бо я готовий. Можна таку програму собі підготувати. Не таку, що я готуюся, і він станеться. Ні, я готуюся, я все маю, сумку маю, вогнегасник маю, діти все знають. І тому це не відбудеться, бо нема потреби вже випробовувати усіх нас на цю тему.
Саме так, для того, щоб емоційно, психоемоційно ти був стабільний. Я приведу маленький приклад. У нас декілька разів наші хлопці, коли були маленькі, изобретательні, вони закривалися в кімнатах на защолочку і не могли відкрити двері. І ми нічого не могли зробити, як ми їм не казали, І Віктору Федоровичу декілька разів прийшлось топором виламувати двері. І коли ми біля нашої сауни робили душовую, я замовляла двері на півстекло, на півпластик. А хлопець, який це, ну, рисував, каже: ну це ж душова, навіщо вам стекло, буде ж видно. Я кажу: розумієте, у мене діти дуже изобретательні, і вони можуть зачинитися. А у мене буде з ними зрительний контакт, на крайній випадок я скажу: відійдіть, я розіб'ю стекло. Він каже: навіщо ви це програмуєте? Я кажу: ні, я не програмую, я навпаки роблю так, щоб цього не відбулося. Слава Богу, мої діти виросли, ніколи там не закрилися, бо я їм навіть проговорила, це проговорювала, і вони вже, знаєте, були адаптовані. Ще один випадок, ми з Віктором Федоровичем зробили басейн в дворі, і мама казала: боже, діти ж потонуть, давайте обнесемо сіткою, щоб вони не втопилися. Я кажу: мама, якщо ми якраз зробимо сіткою, вони точно втопляться. Ми їх навчимо плавати, щоб вони не втопились. Так і трапилось, наші діти навчилися в нашому басейні плавати, слава Богу, не втопилися. Тому, якщо всього бояться, ми можемо це притягнути. До речі, дуже є такий у мене пацієнтка, дуже неприємний такий, знаєте, випадок. Вона все життя боялась, що її дитину зіб'є машина на зебрі. І перед днем рождения своєї доньки, 16 років, цій жінці сниться сон, що вся її квартира пофарбована в зебру. І вона така стала, каже, що це робиться? І я, каже, встала, я перемила всі поли по хаті, дійшла до кімнати доньки і зупинилася. І каже, у мене домовленість з донькою була, що це її кімната, це її простір, я залишаю їй. Якщо вона захоче, вона змінить, ну помиє, якщо ні, то буде так от, ну, така от, типа, обстановка в її кімнаті. І ви не повірите, через тиждень біля дому її доньку збиває насмерть ця машина. І вона прийшла і каже: Саша, чи можна було це избежать? Я кажу, можна було, не треба було боятися все це життя. Її страх, що це точно так і буде. Вона, от як ми казали, да, з вами, що якщо ми готуємося не для того, щоб це дійсно відбулося, а для того, щоб це избежать. Розумієте? І вона просто притягнула це. І, до речі, сни можна міняти, можна повертатися через візуалізацію. Я кажу, ви могли повернутися, сесть в медитацію, відкрити цю кімнату і вимити там пол, навіть нарушивши домовленість своєю донькою. Зробити це 3-5 разів через візуалізацію. І кажу, і ви би розорвали причинно-наслідковий зв'язок, або ваша дитина би постраждала легенько. Знаєте, вона каже, мені жаль, що я вас зустріла так пізно, після того, як це трапилось. Але я кажу, це може бути приклад для інших людей, як треба не робити, щоб, не дай Боже, це не притягнути в своє життя.
Тому ви говорите правильно, ми готуємося не для того, щоб це пройти, а для того, щоб це ізбіжати.
Друзі, я знаю, що це інтерв'ю вам дуже сподобалося, тож пропоную поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили, і, звісно, зайти в опис до цього відео, адже там на вас чекає посилання на мій телеграм. Через мій телеграм ви можете приєднатися до практикуму «Мій найкращий рік». З нами ви зможете зробити суперпростий розрахунок свого особистого року, дізнатися про вашу планету-покровителя максимальну кількість секретів, які навчать вас гармонізувати і отримувати потужну підтримку від цієї планети. Дякую усім за увагу, будьте щасливі!